Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую всім, хто проявляє активність на каналі. Ваші лайки, коментарі, підписки дуже важливі. Я вам вдячна за це. Якщо вас цікавить особистий розклад, в описі під відео є пошта, через яку зі мною можна зв'язатись. Звертайтеся. Сьогодні хочу зробити розклад на тему, що він зрозумів про тебе. Можливо, це для тих, хто розстався, або ж ви в стосунках, ну просто вам цікаво, може там в нього є якісь осяяння щодо вас. <laughs> Так що подивимося, що він зрозумів про тебе. Загадуйте свого чоловіка. <clears throat> Ну, можливо, не обов'язково саме з тим, з ким ви зустрічаєтесь, можливо, просто про того, хто вам подобається. Наприклад, ви там з ним спілкуєтесь якийсь час і вам цікаво, що він там, які висновки про вас зробив. Ну, тобто, тут можна, в принципі, не обов'язково про того, з ким уже стосунки загадувати. Просто подивимося, що він зрозумів про тебе. Тут у нас перевертається, дивіться, дурень, якесь обнулення в когось. Зараз подивимося. Так, ну що ж, сподіваюсь, ви вже загадали. Давайте, хай він розкаже. Розкажи, який ти, щоб тебе дівчинка впізнала. Розкажи про себе, який ти. Розкажи про себе. Четвірка мечів. Цікаво. <laughs> Тут чоловік, дивіться, після якоїсь башні приходить в себе. Якось відновлюється, не знаю. Тут, можливо, до речі, хтось навіть в аварію міг потрапити і зараз десь, не знаю, на реабілітації чи просто в лікарні. Чомусь такий потік пішов. Ну, зараз людина на якомусь такому відновлюється, просто приходить в себе, не знаю, в когось, можливо, це не фізичні якісь там як події, а просто якась сварка, щось таке сталося. І людина зараз просто намагається бути в спокої, бачите, якось в ресурс війти знову, якось заспокоїтися, якось збалансувати себе, не знаю. Хтось навіть по цим картам може ходити на якісь там, не знаю, заходи, курси, <laughs> ну щось таке по вдосконаленню себе, там, по якісь, ну, якісь, навіть не те, що вдосконалення. Тут, можливо, ще хтось ходить на якісь процедури, наприклад, <clears throat> ну, не знаю, масаж, або просто якісь такі процедури, знаєте, наприклад, якщо у людини там проблеми зі здоров'ям і періодично, ну, якась там хронічна проблема, і періодично йому потрібно проходити якийсь курс лікування, або там лягти в стаціонар, щоб час від часу такі заходи йому.
Необхідні. Ну, в будь-якому випадку людина зараз приходить до тями. В когось тут саме ця подія, ця башня сталася саме в коханні. Не знаю, розірвали стосунки. <clears throat> Ну, це, звісно, у кожного по-різному може бути. Ну, до речі, ще уточню туз кубків. Ну, про почуття. Ну, тут просто кожного своє. Ну, дивіться, в когось так з почуттями саме така сталася башня, саме в такій сфері. Там посварилися, розсталися. До речі, людина тут дуже страждає, бачите, намагається прийти до тями. І якось, а колісниця про що? Ну, хтось тут, можливо, навіть, не знаю, був одружений і зараз сім'я зруйнувалася. От він, ну, просто показують оцей уход із сім'ї, таким прямим текстом прям показують. А можливо, когось і так. На будь-якому випадку йому це неприємно. Ну, тобто він зараз такий переживає, ну, такий період, таку кризу якусь, знаєте, все-таки, що б там не було, чи це в нього була сім'я, чи просто стосунки, ну йому зараз дуже боляче. Він зараз намагається дійсно якось зосередитись, знаєте, зібрати всю волю в кулак і продовжувати жити далі. <clears throat> Тому що зараз він дійсно такий весь в такому плачевному стані. Так, що в тебе ще відбувається? Що в тебе ще відбувається? Дивіться, тут все-таки якесь обнулення стосунків. Якщо це він, дивіться, якщо це саме з тією, ну, тут показують нам королеву кубків, якщо це саме ця людина, з якою він тут розстався, так, з якою була ця башня, то він зараз, бачите, от саме цей процес обнулення йде зараз з нею. Ну, принаймні він старається для того, щоб якось обнулити, якось по справедливості, бачите, якось правильно вчинити, правильно проявитись до неї, юстиція, тобто справедливість, як то якось бути більш справедливим по відношенню до цієї жінки. Тому що, бачите, все-таки тут якісь уроки проходять, тут якісь задачі спільні, тут щось потрібно разом пропрацьовувати. Він намагається все це по-новому переосмислити, бачите, дійти якихось висновків, що саме він тут робив неправильно, що призвело до цієї башні, і як потрібно саме проявлятись так, як вона цього заслуговує. Що ти ще про себе розкажеш? Про себе розкажи ще про себе. <clears throat> Показує себе пажиком, <laughs> бачите. Каже, я то начебто і король тут пентаклів, але ж в цій ситуації, в тому стані речей, який зараз, каже, я відчуваю себе пажем. Якось начебто, ну, не можу проявитись так по-королівськи, <laughs> бачите, не можу якось, немає в мене такої можливості проявити себе саме так, як я хочу. Хоча так, він розуміє, що потрібно, бачите, все-таки обнуляти і по справедливості діяти до своєї кубкової королеви. Але зараз розказує, немає можливості. Ну, в принципі, я думаю, через те, що він ще якось приходить до тями після цієї башні. Ну, що ти ще про себе розкажеш? Розкажи, який ти. От який ти взагалі розкажи, який ти. Ну, убитий, розбитий, слухайте. Начебто, каже, всі мої якісь дії, ну, потерпіли крах. Начебто, так як він проявляв до своєї кубкової, бачите, це ні до чого не призвело. Він якось, не знаю, надто по-легкому проявлявся. Можливо, нічого серйозного не пропонував тут жінці. <clears throat> Якось вів себе так легкомисленно, <laughs> ви зрозуміли. І зараз, каже, я от отримав цю десятку мечів. І зрозумів, так, що потрібно все-таки якось обнулятися і все-таки якось вести себе більш серйозно. Своєю коханою. Такий в нас тут чоловік. Ще щось розкажеш про себе? Так, тут все-таки у когось більше схоже на трикутник. Бачите, у нас тут дві жінки випадає. <clears throat> Ну, зірка, якась відстань. Бачите, з однією він явно на відстані. Угу. Якась холодність, бачите, відстороненість. Це так поняла купу, зрозуміла. <laughs> Це кубку показує тут пентаклову, з нею він на відстані, а жезлова, напевно, ж це та, що поруч. Ну, тут в когось трикутники. Що ти ще розкажеш про себе? Угу. Ну, бачите, знову показує себе пажем. Тобто я то кохаю, я то, ну як, взагалі-то вже, ну, такий король, я вже король. Але ж проявляюсь до своєї <clears throat> дівчинки, проявляюся, бачите, по пажу. Він розуміє, що він себе неправильно вів своєю коханою, що він себе неправильно проявляв, що він, ну, якось не давав якоїсь серйозності, стабільності. Все-таки більш так поверхнево себе вів. Ну, Бо каже, я то відчуваю до неї набагато більше, чим демонструю, але все-таки веду себе по пажику. Так, ну що ж, такий в нас тут чоловік. Давайте зараз будемо питати його конкретно про вас. Я тут думаю, що це він вас тут показував <clears throat> кубковою королевою. Ну, в принципі, зараз нам покажуть. Так, розкажи тоді нам, якою ти бачиш дівчинку, яка тебе загадала, яка тебе зараз дивиться. Що це у нас тут все випадає? Диявол. І ще півколоди. <laughs> Так, добре. Якою ти бачиш дівчинку, яка тебе загадала? Якою ти бачиш дівчинку? Якою ти її бачиш? Сила. Хороший знак. <laughs> Колісниця, слухайте, дури. Ну, три старші аркана, слухайте. <laughs> Я не знаю, ви тут в його життя вірвалися, не знаю, як якийсь свіжий вітер змін. Перемен требують наші серця, да? Дивіться, сила. Все-таки він тут вас відчуває такою, ну, могутньою, знаєте, ви тут дійсно така активна, пробивна. Ви тут, як щось собі націлили, якусь ціль собі намітили, ви до неї тут, не знаю, по трупах <laughs> дійдете. Ну, звісно, жартую. І разом з тим, я ще уточню, дурня. І разом з тим, бачите, є у вас якась наївність, якась простота, я б сказала. Ну, не в тому плані, що це погано, а в тому плані, що ви якась така без каменя за пазухою, що ви все-таки така якась, як же сказати, так, ви можете дійсно свого досягти любими методами, але ви вважаєте, що краще прозорими методами діяти. Тобто, все-таки ви тут не по трупам, неправильно <laughs> сказала, все-таки ви тут вважаєте, що краще діяти чесно, що краще якось, ну, з відкритим серцем до всього підходити. Бачите, якось бути, ну, правильною, не знаю, чесною, бути, не зраджувати друзів, наприклад, не бути якоюсь такою, просто ви тут дійсно чесна, ви тут дійсно обираєте якийсь правильний шлях. Принаймні, ви своєю якоюсь філософією, бачите, з якимсь своїм баченням життя, якийсь свій світогляд, бачите, і ви обираєте якийсь правильний шлях. Він це, ну, як бачить, відчуває. І ви тут дуже сильна, ви якось, не знаю, начебто продавлюєте ці всі події під себе. Ви якось начебто, Він навіть не розуміє, як це у вас виходить. <laughs> Тому що тут все-таки трішечки, знаєте, так, і сила, і дурень, так? Ви начебто сильна, так? Ви можете діяти напролом, але ви не вибираєте цей шлях. Ви обираєте, ну, якийсь правильний, прозорий, так, прямий шлях. І його це навіть дивує якось, тому що бувши на вашому місці, він би дійсно йшов напролом і, ну як, ціль, як там кажуть, ціль виправдовує засоби. А ви не така, ви не виправдовуєте. Ви дієте чесно і правильно, і справедливо якось. Його це навіть дивує. Можливо, просто він такими методами, ну як, не звик діяти. <clears throat> Та якою ти ще бачиш дівчинку? Якою ти бачиш дівчинку? Ви подивіться, ну, <laughs> гляньте, 3 старші аркани, вже 6, з 7 карт уже в мене <laughs> 6 старших арканів. Ну це прям, ну, дивовижно. Якою він вас бачить? Ну він вас кохає, дивіться, закохані, сонечко, справедливість. Він вас вважає дійсно такою, ну, неймовірною. Ви тут дієте якось по серцю, ви тут світите всім, ви тут якось правильно себе ведете. Він захоплюється вашою цією могутністю, вашою якоюсь, не знаю, вашим світоглядом, вашою філософією. Ви якось так вмієте вести себе так, що ви якось стараєтесь нікому не нашкодити. Ви навпаки, людям з вами приємно спілкуватися. І ви все-таки йдете до своїх цілей, нікому не шкодячи. Його це дуже, дійсно, <laughs> його це вражає. І ви тут, ну, сонечко ясне, як ще сказати, ви дуже справедлива, ви дієте дійсно по серцю, ну як, не зраджуючи сама себе. Ну і, звісно ж, інших також. Ну просто ви тут дійсно, ну, така могутня особистість. Він в захваті, він тут в ваших промінчиках гріється. З вами тут дійсно комфортно спілкуватись, ви тут нікого, ну, не образите, ви якось до людей ставитесь з повагою, ви якось дійсно проявляєтесь так себе проявляєте, що до вас всі тягнуться, вами захоплюються, ви тут і лідер, і разом з тим ви людям якось допомагаєте, ніколи нікому, не знаю, не скажете поганого слова, там, ні на кого, нікого там не образите, ніякої підлості ви тут не чините, ну ви тут дійсно взірець якийсь, <laughs> ну це прям його захоплює це. Він нас бачить, ну, якоюсь, не знаю, <laughs> такою прям богинею справедливості, такою лідеркою, такою, ну, не знаю, теплою, <laughs> комфортною. І разом з тим він тут, бачите, підкоряється вам в ваших руках, він тут як віск тане і Тут у чоловіка дійсно дах зносить. Він тут закоханий у вас. І він якось підкорився вам, скажімо так. Не знаю, він, може, вам це ще й не показує, але він уже сам для себе зрозумів, що ви тут головна, що він тут, не знаю, коло ваших ніг. Ну, преклоняється перед вами. От саме якийсь взірець для нього, якийсь ідеал, еталон. Ну, прям в захваті. <laughs> Ну, не так часто так випадає, слухайте, ну, чудово. Ой, до речі, на дні в нас дев'ятка пентаклів, теж така самодостатня, дивіться, розкішна жінка. Ну, він тут, <laughs> я не знаю, в ейфорії від вас. <clears throat> Так, добре, ну що ж, давайте тоді подивимось, що ж він зрозумів про вас. Що він зрозумів про тебе? Ну, що ти зрозумів? Розкажи, що ти зрозумів про дівчинку, яка на тебе зараз дивиться? Що ти зрозумів про дівчинку, яка на тебе зараз дивиться? Знову закохані впадає. Зрозумів, що кохає вас, слухайте. Зрозумів, що... О, ну ви гляньте, маг, ну такий розклад сьогодні чарівний якийсь, я не знаю. Маг, закохані, король жезлів, дивіться. Він тут, що він зрозумів? Що він тут заради вас готовий, я не знаю, гори звернути, готовий діяти, активно проявлятися, якось, не знаю. До речі, ну, це ти про маніпуляції чи просто про дії? Ну, можливо, трішечки буде маніпулювати, <laughs> тому що все-таки... Тому що ви тут, ви подивіться. Ну, він дійсно буде діяти, він у вас закоханий, це, не знаю, 100%. Він хоче якось так проявитись. Так, він трішечки буде маніпулювати, тому що ви тут все-таки наскільки, ну, верховна жриця, наскільки така розумна, мудра жінка, ви тут дійсно якась неймовірна, ви якось щось такі, якісь таємні знання у вас, і ви дійсно така вся, не знаю, правильна. Ну, як він нам розказував, що він від вас в захваті, ви так якось вмієте жити це життя, <laughs> що він, ну, вважає вас якоюсь, не знаю, не від світу цього, дійсно якоюсь, можливо, відьмочкою, ну, щось якоюсь такою, знаєте, яка тут всім керує, не знаю, розуміє все це життя і як там далі жити, і куди піти, і що зробити. Ну, тобто він від вас тут дійсно в захваті. І трішечки від цього він ну, якось побоюється, можливо, діяти ну, як прямо, так відкрито, тому він трішечки буде маніпулювати. <laughs> Все-таки якось, ну, якимись такими не зовсім прямими методами, але він буде діяти, тому що в нього тут до вас почуття, і його тут енергія розпирає. Дивіться, він тут король жезлів, він такий, йому аж хочеться, знаєте, скочити на коня і прискакати тут до вас. І притяжіння до вас дійсно неймовірне по місяцю, все-таки це якесь, не знаю, потьмарення розуму. <laughs> Його тут дуже тягне до вас, і дуже хочеться бути з вами, і, не знаю, розгадати вас, як оцю книгу <laughs> прочитати, знаєте, зрозуміти, в чому ж у вас секрет, як ви так змогли, як ви так можете, як ви так розумієте все це життя, не знаю. Ну він тут дійсно хоче якось проявитись до вас, не знаю. В принципі, можливо, він зараз, ну, я ж не знаю, в яких ви там стосунках, можливо, він і зараз все-таки проявляється до вас, діє, тому що карти тут дійсно такі активні. Можливо, <clears throat> він і вже і зараз до вас діє, якось ви тут зустрічаєтесь, чи що там у вас за стосунки. Ну, принаймні, трішечки якихось маніпуляцій тут присутньо. Ну, не скажу, що це якийсь такий жорсткий аб'юзер, ну, <laughs> щось трішечки там якось він може. Ну, це тільки за того, що він, ну, не так впевнений в собі, як ви, наприклад, або ж як він вважає, що ви тут сильніша за нього. Ну, тут чоловік. Що він зрозумів про вас? Він зрозумів, що ви тут дійсно на коні, що ви тут найкраще, що ви тут, не знаю, самодостойна, що він хоче бути з вами, хоче бути з вами парою. Що ти зрозумів про неї? Що ти зрозумів про неї? Диявол, слухайте, що він тут, що ви тут його підкорили, прив'язали, не знаю, <laughs> на це посадили тут своїм якимось домашнім улюбленцем зробили. Він відчуває дійсно якусь залежність. Дивіться, місяць і диявол. Він тут дійсно без вас уже не може, він уже не уявляє, як це світ без вас. Ви тут наскільки якусь йому радість, таке задоволення приносите, йому з вами так спілкуватись легко, приємно. Хочеться вас, не знаю, весь час, щоб ви були в його полі. <clears throat> Проводити разом час, прогулюватись, там, не знаю, десь посидіти, щось випити, там, потанцювати, пообійматись, і т.д. і т.п. Тут багато мрій щодо вас, і тут дійсно такий весь чоловік, ну, в пристрастях, тут жезловий, тут диявол, слухайте, і місяць, ну тут людина, ну не знаю, у нього навіть якась залежність від вас, слухайте. Що ти ще зрозумів про неї? Що ти ще зрозумів про неї? Ну, знову показує сонечком. Що він ще зрозумів? Так. Що він зрозумів? Що пора вже все-таки рухатись до вас, тому що він тут засидівся, бачите, в своїй четвірці мечів. <clears throat> Зрозумів, що таке сонечко ясне дійсно не буде, <laughs> ну як, чекати його, і потрібно якось проявлятися, хоч якось, не знаю, показати вам, що в нього до вас почуття, що якось треба вже щось пропонувати вам, якийсь спільний шлях, можливо. Ну, або ж просто показує, що пора вже до неї тут приїхати, якщо ви там не спілкуєтесь, що пора вже якось до неї проявлятись, щось я засидівся тут. <laughs> Тому що можуть тут, бачите, посадити в лодку і забрати її в мене. Що ти ще зрозумів про неї? Ну, що не хочу її втратити. Ну так, тому що таку жінку, ну, <laughs> украдуть, слухайте, на коня закинуть і повезуть. Ну, він тут зрозумів, що ви для нього дійсно важлива, і він не готовий вас втратити. І він думає про те, що треба вже якось діяти, що все-таки він тут засидівся. Можливо, він там дійсно якийсь час, ну, вже якийсь час пройшов, поки він там відходить від своєї башні. Тому що думає про те, що пора вже діяти, щоб не втратити, щоб ніхто тут не вкрав. Тому що таку жінку, звісно, вона довго сама не буде. І тут хтось забере в мене. Що ти ще зрозумів про дівчинку, яка тебе дивиться? Ну, що сумує дуже за вами, слухайте. Ой, ну що хоче бути вашим імператором, що хоче з вами тут бути в парі, не знаю, десь зустрітися, посидіти, піти на побачення, не знаю, випити там разом шампанського там, <laughs> чи кави, в кого що, якось провести час, ну, звісно ж, поцілунки, обійми, ну от якось бути разом. Йому хочеться бути разом, бути в парі з вами. Хочеться бути таким чоловіком, знаєте, головним, щоб він тут щоб один він був у вас в житті, <clears throat> щоб ви тут дійсно його слухались, не знаю, <laughs> прислухались до нього, щоб нікого у вас більше не було, він тут один, цар і господин був у вашому житті. Хтось, можливо, одружитись хоче, дивлячись на які ви стадії там стосунки. Ну, що зрозумів? Зрозумів, що без вас дуже сумно, дуже пусто, якось не вистачає, якось прісно, не знаю. Тут скучив чоловік. Дуже хочеться бути з вами. Що б ти хотів їй передати зараз? Що б ти хотів їй передати зараз? Ну, дивіться, <laughs> що я скучаю, що я дуже за тобою скучив, мені тебе не вистачає, ми тобою так давно не бачилися, я так хочу тебе побачити, зустрітися, не знаю, десь, можливо, в поїздку поїхати, де ви там раніше проводили час. Ну, тут чоловік, ну, дійсно скучає, він скучив за вами. Зрозумів, що хоче бути з вами, і ви тут одна, одна єдина, така неповторна, дійсно така неймовірна жінка в його житті. Він тут дуже боїться вас втратити. Отакий у нас сьогодні чоловік, дівчатка. Якщо сподобалось, реагуйте. Лайк, коментар, підписка, буде дуже приємно. Якщо зацікавлені в особистому розкладі, пишіть на пошту в описі під відео.
Вказана вона. А я ж вам бажаю всього самого найкращого. Нехай всі ваші мрії здійснюються. До побачення.